Доброго дня! Сьогодні в нас буде, постараюся, дуже-дуже постараюся зробити короткий огляд на наушники. Грубо кажучи, зайшли на AliExpress, купа класних товарів по класних знижках, там наушники туди-сюди, але не знаєте, що купити, що краще, що як працює. Я перепробував кілька версій цих наушників різних, і про 6, і про 60, і ігрові там 2 чи 3 штуки. І зрештою зупинився на оцих наушниках. Вони як мій вірний пес, куди я, туди вони. На город, з городу, в ліс, з лісу, робота, не робота, розмови і туди-сюди. Як бачите, вони вже такі в пилі, заюзані, я вже їх зумів нормально відтестувати, поперевіряти. Вони, коли заряджаються, червоненьким горять, також коли вже заряджені, вони синеньким горять. Тут індикація є зелена або червоненька, Type-C зарядка, приходять от в такому кейсі. Самі ці наушники Lenovo HT38. На AliExpress там вони порядка $2 коштують, можливо, чуть дорожче. Там дивлячись, яка акція, але якщо нормально їх купити, то вони будуть в районі там 100-150 гривень коштувати. За ці гроші вони того вартують. Інструкція на англійській. І, як можете помітити, вона тільки на англійській. Є от тут ремарочка на турецькій, Турція, Індія, В'єтнам. Тобто це примітка більше до ліцензійної угоди, щось типу того. По характеристиках самих наушників. Bluetooth 5.0 версія, 10 метрів приблизно дальність їхньої дистанційної роботи, 3 години музики, 4 години розмов і 1 година зарядка. І, як бачите, 30 мАч зарядка самого наушника і 250 мАч зарядка кейсу. В комплектацію входить інструкція, кейс, два навушники і кабель маленький Type-C для зарядки. Приходить вона от в такій коробочці. Коробочка повністю вакуумно запакована, тобто це не якийсь дішман, що приходить в простих целофанових пакетиках, а це саме завод Lenovo. Ну, скоріше за все. <laughs> Може, звичайно, і не завод, може там щось намучено, але по типу того, що я вже перевірив, воно дійсно нормально працює. Самі навушники виглядають в доволі приємному кейсі. Тут, до речі, от є от Lenovo TWS AirBuds Plus модель ht38, тобто нормальним шрифтом, без всяких оцих от китайських символів, без всяких непонятних назв і так далі. Сам кейс, він магнітний. Всередині, отут от, ніде ніякої китайської лейбочки немає. Там теж все нормально. Пластик виконаний адекватно. Сам навушник також виконаний адекватно. Зараз, секундочку. Це з кармана чуть-чуть поналазило. Пише правий і лівий. Звук об'ємний, комфортний. Так як вони такої от форми універсальної, то вони підійдуть, я думаю, майже до кожного вуха. Деякі от такі навушники є, допустимо, Pro 6, вони чуть-чуть мають різний баланс. Тобто, про що я говорю? Оця частина, де динамік, вона може бути, допустимо, важча за оцю частину, де акумулятор знаходиться. Ну, або просто де ручка знаходиться, або навпаки. І тоді цей навушник в вухові погано сидить. Тобто він може випадати або не має певного балансу. Тут я не знаю, що за що важче, але от сам баланс, він нормально зроблений, тобто вони в самому вухові сидять нормально, на вухо не давлять, не пережимають, все нормально. По автономній роботі, що я перевіряв, за день дуже важко от просто так взяти і їх висадити, що вони прям розрядилися. Через те, що дуже рідко, коли можна там, грубо кажучи, 4 чи 5 годин безперервно сидіти і нічого не робити, тільки в наушниках щось слухати. Ну, в моєму використанні, допустимо. По-любому там десь кудись чи пішов, чи води попив, чи пішов там, чи щось зробив, і так виходить, що кладеться навушник в кейс, і після того він підзаряджається, і вони таким чином не розряджаються. По часу роботи там вказано десь 4 години. Ну, я так скажу, я дивився бій останній Усика з WBA. От десь перші бої андеркарту і до самої перемоги Усика я от на цих наушниках продивився, і це там порядка 4-5, напевно, годин. Вони без проблем це все прослухали, я це все продивився. Під кінець вже вони сигналізували в самому навушнику, що малий заряд акумулятора, але все одно я дожав ці наушники і вони все одно дотрималися. Тобто, можна сказати, тривалість роботи з одного заряду цих навушників навіть чуть-чуть більше, чим описано в самій інструкції, в самих документах. Заряджаються вони так, як там все написано. Звук нормальний, без шипінь, при переключанні музики також ніяких шипінь, рипінь, нічого такого немає, звук чистий. Мікрофон, звичайно, як і всіх цих наушників, Тиховатий за рахунок того, що ми говоримо не в мікрофон, а ми говоримо, ну, в вухо йому далеко того мікрофону. Тобто він чутно все нормально, але, ну, чуть-чуть як в бочці. Ну, це в всіх наушниках так, ви нічого з цим не зробите. Така якби структура, нічого з цим не можна зробити. Але якщо брати по зовнішньому вигляді, ціні, якості, як воно звучить, як воно робить, ну, я думаю, це буде оптимальний варіант. Якщо бачите такі за 150 гривень, на Алішці спокійно беріть і не видумуйте. Все буде чітко. Дякую за увагу. До нових зустрічей.